Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В справі «Роттердам Плюс» про підозру повідомили колишнім та чинним посадовцям Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Про це повідомляють прес-служби САП і НАБУ. Підкреслюється, що про підозру повідомлено п'ятнадцятьом особам, серед яких колишні та чинні посадовці ен ка ер е ка пе та посадовці групи приватних теплогенеруючих компаній, які причетні до запровадження та застосування так званої формули «Роттердам Плюс». У САП заявляють, що внаслідок застосування формули «Роттердам Плюс» споживачі електроенергії протягом дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років незаконно переплатили понад двадцять мільярдів гривень. Слідство вважає, що у формулу «Роттердам Плюс» було закладено витрати на послуги, які фактично не виконувалися, саме транспортування вугілля національного виробника до теплових електростанцій з порту у Роттердамі. Як наслідок, протягом дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років споживачі електроенергії переплатили понад тридцять дев'ять мільярдів гривень. У ході розслідування цього факту з'ясувалося, що ухвалити таку формулу обчислення окремих членів ен ка ер е ка пе вмовили представники групи приватних теплогенеруючих компаній, які в результаті й отримали надприбутки. Як наслідок, відбулась безпідставна сплата усіма споживачами електроенергії грошових коштів через зростання тарифів на електроенергію, йдеться в повідомленні. При цьому, додають у САП, інші члени ен ка ер е ка пе неналежно виконали свої службові обов'язки через несумлінне ставлення до них та проголосували за затвердження так званої формули «Роттердам Плюс», що в подальшому спричинило тяжкі наслідки державним і громадським інтересам. На сьогодні про підозру повідомлено двом колишнім головам енергорегулятора, шістьом колишнім та трьом чинним членам ен ка ер е ка пе, чинному та колишньому працівникам комісії, а також чинному та колишньому посадовцям групи приватних теплогенеруючих компаній. В НАБУ додали, що це другий епізод масштабного розслідування. Розслідування першого щодо незаконної переплати понад дев'ятнадцять мільярдів гривень завершили в вересні дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж відкрили матеріали стороні захисту для ознайомлення. Після рішення А П ВАКС керівник САП Олександр Клименко скасував постанову про закриття справи «Роттердам Плюс» як незаконну та необґрунтовану. За повідомленням, одночасно Клименко повністю змінив групу прокурорів у цій справі через неефективне здійснення нагляду під час проведення досудового розслідування. Як відомо, формула «Роттердам Плюс» запрацювала в Україні з травня дві тисячі шістнадцятого року. Її запровадила Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг як схему розрахунку вартості вугілля для ТЕС. У підсумку вона визначає кінцеву ціну на електроенергію. Її необхідність пояснювали потребою забезпечити стабільність енергосистеми країни. Адже з початком війни на Донбасі родовища з антрацитовим вугіллям, якого потребують українські ТЕС, опинилися на окупованій частині території. Тому, аби енергогенеруючі компанії змогли закуповувати вугілля за кордоном, у випадку припинення поставок з окупованих територій, ціну вирішили підняти до світового рівня. Через застосування нової формули теплові генерації, в тому числі генерації ДТЕК Ріната Ахметова і Державне Центренерго, стали продавати електроенергію дорожче.
Втіленню корупційних схем олігархів активно сприяла низка посадовців, яких підтримував безпосередньо колишній президент України Петро Порошенко за сприяння того самого Ахметова. Сам гетьман разом зі спільниками допоміг спочатку задешево скупити активи ахметівського ДТЕК, а потім на цій оборотці заробити. Таким чином, Роттердам Плюс входив в пакет домовленостей між Сивочолим і Ахметовим, єдиною метою якого було завуальоване обкрадання народу під виглядом спроби позбутися зловживання з різницями на ціні. Відповідно до нинішньої заяви НАБУ та САП, прізвища порошенківських подільників, таких як Вовк, Пасенюк, Демчишин та всіх інших, які повтікали за кордон, вже передали до суду. Тобто тим посадовцям Нацкомісії, що здійснювали державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, не вдалося втікти від підозри у зазначеній справі. Оскільки розслідування корупційної схеми Ахметова та Порошенка набирає все нових обертів, наступним кроком можуть бути засвідчення показів спільників олігархів проти гетьмана. Зауважимо, що на цей раз Порошенкові вже не вдається звинуватити владу у надмірному прискіплюванні та утисках його банди та його особисто. Позаяк ці підозри оголошує саме НАБУ та САП, які в свою чергу є незалежними від уряду та Офісу президента. Проте не слід забувати і про кримінальні провадження на екс-президента в Д Б Р, в якому сивочолому інкримінують державну зраду, співпрацю зі зрадником України Медведчуком та ще багато іншого, за що рано чи пізно Порошенку таки доведеться відповідати. Отже, очевидно, що тікати та кидатись безглуздими виправдовуваннями Петру Олексійовичу вже нікуди, і розплата за незлічені злочини вже наступає гетьману на п'яти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.